Доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Тара. Так, хочу подякувати вас за підписки, за коментарі і за будь-яку участь на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде відео, де ми будемо з вами робити розблокіровку ваших якихось блоків. Ми будемо їх знімати, бо це ті блоки, які заважають вам притягнути до себе або мати те, що по праву належить вам. В когось це якісь стосунки, в когось це праця, в когось це, можливо, щось з грошима пов'язане, з достатком, з заробітком, і здоров'ям, може, в когось. Тобто є якісь блоки, і вони не тільки в цьому житті набрані, а можливо, це блоки, які ще тягнуться з минулих ваших життів, ви просто про них не знаєте, і вони на підсвідомості вас блокують. Це можуть бути різні установки, це може бути якась енергія ваша родова, да, це можуть бути якісь ще, скажімо так, грати родові, надіті на вас ще з тих далеких часів. Тому ми зараз будемо з вами ці всі ваші блоки знімати. Що вам треба робити? Ну, по-перше, вам треба дати дозвіл. Як і на всіх моїх відео, ви даєте дозвіл на те, що ви дозволяєте енергії 3 дні вичищати з вашого поля, з ваших енергетичних полів саме ті блоки, які вам заважають. Тобто зараз, як зазвичай, да, ви бачите ось ця свічка. Хто вже зі мною, то знає, складайте руки так в лодочку, беріть цей вогонь, цю енергію, ніби, да? Подивіться, що у вас в ладошках є цей огонь, що у вас є ця фіолетова енергія всередині ваших долоней, і приложіть їх до грудей. І зараз, як тільки ви це зробите, ця енергія почне розпространятися по вашому тілу, по кожній вашій клітинці і знімати м'яко, я ще раз повторю, м'яко знімати блоки, які є у вас. Як це може бути на фізичному рівні? Ви можете згадувати якісь фрази, можете почути від вашої родини якусь історію, можете почути взагалі якісь слова, можливо, якась ситуація вспливе в вашій голові. Але ви будете розуміти, що це саме та історія, яка наложила на вас певний блок в певній вашій життєвій ситуації.
і не дає вам подальшого розвитку. Тобто там зайняте просто місце. І наша задача зараз зняти, да, тобто ці всі блоки, очистити, звільнити місце, зробити там пусто, і на це пусто прийде саме те, що по праву належить вам. Я думаю, що всі зрозуміли. Так, ще хочеться сказати, що дивіться, якщо ви почнете відсліджувати саме якісь ситуації, да, і зрозумієте, що це саме той блок, вам треба просто сказати «відмовляюсь», бачу, стерла. Такі три звиклих слова. Запишіть собі, щоб ви їх не забули. Якщо в цей час, коли ви там щось вспомните, побачите цей блок, ви можете просто сказати одне слово «відмовляюсь». Цього буде досить, досить буде цього. Ну що, ніби все сказала, і зараз ми з вами починаємо. Займатися саме процесом вичищення. Тобто ці свічки, вам треба дивитися відео, дивитися на ті свічки, які я зараз буду тут палити. Нічого вам робити не треба, просто дивіться на вогонь цієї свічки. Я тут буду щось собі бурмотіти, як завжди, але вам цього не обов'язково чути. Якщо щось почуєте, значить хорошо, а якщо ні, то не прислухайтеся, бо воно взагалі на вас ніяк не відображається. Тут дійсно є, да, такі великі, скажімо так, якісь блоки стоять. І я що хочу сказати, що ви, можливо, з цими блоками жили і думали, що так і потрібно. Тобто так, таке ваше життя, така ваша доля, і так повинно бути. Але на самом деле, да, там з самого початку мені показали череп. Тобто це длиться доволі таки довга історія, і вже не одне покоління. Можливо, ваш рід взагалі проживав, да, з якимись цими блоками, ці блоки перейшли на вас. Ніхто з вашого роду так і не зміг, скажімо так, впоратися з цими блоками.
І тобто ця задача перейшла на вас, да? Це ваше втілення. Можливо, це ваші даже блоки, які ви несете з собою з втілення перевтілення. З енергетики дуже багато на вашій енергетиці сидить. Це більш такі, знаєте, енергетичні блоки поставали, які заважають текти вашій енергії вільно. Це якісь страхи, це якісь заборони, це сум, жаль, якась обіда. Це все сіло на вашій енергетиці і зробило такий величезний блок, який заважає вашій енергетиці текти вільно. Тут блоками ще стали чиїсь слова, скандали, люди, які, можливо, мають заздрість до вас. Це, можливо, якийсь був колись у вас скандал з кимсь, да? І повстав великий блок через цей скандал і не пускає до вас, наприклад, якщо це в коханні. Отак, дивіться. Все тут зараз буде проходити спокійно. Тому зараз все буде вичищатися, прибиратися з вас.
Так, бо зараз було ще таке підтвердження, що ви самі собі можете робити ці блоки саме негативною реакцією на якісь ситуації вашого життя. Тому після цього очищення, пожалуйста, 3 дні постарайтесь не вступати в якісь конфлікти, ні з ким не спорити, агресивно не говорити, не висказуватися, не судити. Бо ви знов поставите собі блок. Бо ви знов собі наставите блоків. Подивитися, що тут. Угу, добре. Добре, добре, добре. Зараз ми тебе допалимо.
Але як гарно тут, якщо бачите, прорвалося, потекла свічка так гарно, хорошо, різні там такі фігурки нам показують. Замечательні. Я хочу сказати, що хтось дуже чогось хоче, і як те бажання ваше не виконується, ви маєте, скажімо так, негативну реакцію на те, що ви не отримуєте те, що ви хочете, і тим самим ставите собі блок. Вау! Аж обвалилося, впало. Тому зверніть увагу, якщо ви чогось хочете, то почніть реагувати на це по-іншому. Якщо навіть щось у вас не вийшло, ви не отримали належного результату саме тоді, коли ви це хотіли зробити, верні, те, що ви хотіли отримати, відреагуйте на це якось по-іншому. Я не знаю, усміхніться, скажіть, ну і добре, наступного разу буде, або по-іншому прийде. Щось таке, вам треба тут змінити саму реакцію на отримування. Це, по-перше, по-друге, не очікувати саме якогось такого результату, який ви там собі набажали.
Дивіться, після цієї чистки деякий час, можливо, через 3 дні, да, можливо, у когось це раніше буде, ну, але тут взагалі буде ця енергія працювати 3 дні у вас, потім вона благополучно вийде, залишить ваше енергетичне поле, і ви будете вже працювати на своїй енергії. Але ще я хочу сказати, що може наступити стан такий тиші, да, стан пустоти. Чому? Бо тому що коли вийдуть всі ці блоки, дуже багато залишиться пустот, таких ніби. Да? І саме в цій пустоті почне формуватися і формуватися нова енергія, яка буде притягувати до себе саме те, що вам по праву належить. Тому може бути стан такої пустоти, тиші, ніби нічого не хочеться, ніби нічого не відбувається, ніби... Знаєте, який це буде такий стан? Стан наблюдателя. Тобто ви будете дивитися на все якось по-іншому. Спокійно, але не розуміючи взагалі, до чого будуть приводити ваші якісь кроки. Я хочу сказати, що, можливо, навіть в ці дні, да, ви, може, будете отримувати якісь ідеї, якісь, можливо, пропозиції, але <clears throat> не буде розуміння того, <clears throat> що вам з цим робити. Не спішіть давати відповідь. Я що хочу сказати, що в будь-якій ситуації не спішіть давати відповідь. Так, <clears throat> зараз ми з вами, <clears throat> вибачаюсь, зараз ми з вами збалансуємо вашу енергетику, тому когось, я хочу сказати так, дуже може вивести з себе хтось. Хтось вас може вивести з себе. Тримайте себе в балансі. Так, тут даже іскри полетіли. В когось є намір вивести вас із себе, щоб дисбаланс зробити в вашому внутрішньому стані, або якийсь внутрішній конфлікт у когось може проявитися, якийсь внутрішній конфлікт. Ну, Я так хочу сказати, відсліджуйте, да, цих людей, ці ситуації і не втягуйтеся, бо, як зазвичай, коли ламається система, то так і виходить, що стражі, скажімо так, цієї системи, вони будуть намагатися вас налякати, да, щоб ви пішли назад у своє стойло і не рипалися отримати, да, щось своє, десь розширюватися, щось робити. Тому будьте уважні, не втягуйтеся в ніякі конфлікти, принаймні ці 3 дні, бо це для вас важливо. Це не для мене, це для вас важливо, бо це потрібно вам вийти на новий рівень вашого життя. Да, в когось буде такий стан. Хтось після розмови з кимсь або після якогось побаченого, почутого, чітко будете говорити, як воно мене вже все задовбало. Можливо, хтось в когось це фраза чиясь така. Угу, зрозуміло. Ой, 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 ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Я все розумію. Я все розумію. Але не буде по-вашому. Буде по-моєму. Хвости оставляти не потрібно. Хвости не відставляємо.
Так, потрібно ще одну свічку з вами спалити, бо я бачу, що проситься. Я бачу, що проситься. Так, добре. Угу, понятно. Так, тут у когось дуже багато родових блоків стоїть, просто стражі стоять на тому, щоб вас не відпустити, тобто, щоб не було вашого розширення, збільшення, процвітання. Щас я поясню чому, бо система вважає, що це не тому, що ваш рід вас не любить, ні, це тому, що система вважає, що ті принципи, по яким вони жили, наприклад, там не висовуйся, не треба тут заробляти, там, чи живи з тим чоловіком, який є, там, Богом даний, чи так треба, а що люди скажуть. Тобто ця система, вона захищає сама себе просто і не дає вам розвиватися. І кожного разу, як ви намагаєтеся щось розширити в своєму житті, там зробити якийсь бізнес, розширити свій бізнес, у вас з'являються якісь блоки. Завжди щось не виходить у вас. Ви не можете цього зробити. Тому тут стоїть саме ця родова програма, і її треба прибирати. Я ще, добре, я трохи пізніше. Я пізніше дам вам цю практику на прибирання цієї програми. Тут комусь з вас дійсно потрібна ця практика. Ну, так, о, повідпадало скільки всього. Добре, я подумаю, як це зробити.
Можливо, зараз хтось із вас навіть вспоминає вже ті слова ваші родові, як вам про щось сказали стосовно того, що я сказала, що є родові перепони, стражі стоять вашої системи родової. Не забудьте сказати «відмовляюсь». Бачу, відмовляюсь, стираю. Також можете сказати «я в цій програмі більше не нуждаюсь». І можете сказати свою програму, наприклад. Ну, щось таке, що стосовно того, щоб вспомнити, що вам говорили, да, ваші рідні, близькі. Перекрийте, да, саме ту систему, яка ваша система убіждень є на сьогоднішній день стосовно того чи іншого убіждення вашої родини. От як крутиться, вертиться. Шар голубой, да? Так, ну що, чудово. Загорілося з двох сторін. Все нормально, баланс пішов. Ну що ж, я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!